Доброго недільного ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в неділю, першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква відзначає День пам'яті святих отців Першого Вселенського собору. На Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава двадцята, вірші з шістнадцятого по вісімнадцятий та з двадцять восьмого по тридцять шостий. Суди бо Павел мимо идти Ефес, яко да не будет ему закоснети во Асии, тщаше бося, аще возможно будет, в день пятидесятный быти во Иерусалиме. От Милита же послав во Ефес, призва пресвитеры церковные, и якоже приидоша к нему, рече к ним: Вы весте, яко от первого дне, отнеле же приидох во Асию, како с вами все время бых. Внимайте убо себе и всему стаду, в нем же вас Дух Святый постави епископы, пасти церковь Господа и Бога, юже стяжа кровию своею. Аз бо вем сие, яко по отшествии моем внидут волцы тяжцы в вас, не щадящие стада, и от вас самех восстанут мужи, глаголющие развращенное, еже отторгати ученики вслед себе. Сего ради бдите, поминающе, яко три лета нощь и день не престоях учася слезами единого когождо вас. И ныне предаю вас, братие, Богови и слову благодати Его, могущему наздати и дати вам наследие во освященных всех. Сребра или злата или риз ни единого возжелах, сами весте, яко требованию моему и сущим со мною послужисте руце мои сии. Вся сказах вам, яко тако труждающимся подобает заступати немощныя, поминати же слово Господа Иисуса, яко сам рече: блаженные есть паче даяти, нежели приимати. И сия рек, преклонь колена своя, со всеми ими помолися.
Бо Павло вирішив плисти попри Ефес, щоб не баритися в Азії. Поспішав бо, щоб по змозі на день П'ятидесятниці бути в Єрусалимі. З Мілету він послав у Ефес і прикликав пресвітерів церкви. Коли ж вони прийшли до нього, він до них промовив: Ви знаєте, як з першого дня, коли я вступив у Азію, увесь час поводився я з вами. Зважайте на самих себе і на все стадо, над яким Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасли церкву Божу, що її він придбав кров'ю власною. Я знаю, що по моїм відході ввійдуть поміж вас вовки хижі, які не щадитимуть стада, та й з-поміж вас самих повстануть люди, що говоритимуть пагубні речі, щоб потягнути за собою учнів. Тому чувайте, пригадуйте собі, що я три роки, ніч і день не переставав кожного з вас із сльозами наводити на розум. А тепер передаю вас Богові і слову Його благодаті, що може збудувати і дати вам спадщину між усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ані одежі я не вимагав ні від кого. Ви самі знаєте, що моїм потребам і тих, які зо мною служили оці руки. У всьому я показав вам, що так працюючи, треба допомагати слабосильним і пам'ятати слова Господа Ісуса, що сам сказав: «Більше щастя давати, ніж брати». Промовивши це, він упав на коліна і з усіма ними почав молитися. Євангеліє від Іоанна, глава сімнадцята, вірші з першого по тринадцятий. Сия глагола Иисус, и возведе очи свои на небо и рече: Отче, прииде час, прослави Сына Твоего, да и Сын Твой прославит Тя, якоже дал еси Ему власть всякия плоти, да всяко еже дал еси Ему, даст им живот вечный. Се же есть живот вечный, да знают Тебе единого истинного Бога, и Его же послал еси Иисус Христа.
Аз прославих Тя на земли, дело соверших, еже дал еси мне да сотворю. И ныне прослави мя Ты, Отче, у Тебе самого славою, юже имех у Тебе прежде мир не бысть. Явих имя Твое человеком, ихже дал еси мне от мира. Твои беша, и мне их дал еси, и слово Твое сохраниша. Ныне разумеша, яко вся, елика дал еси мне, от Тебе суть. Яко глаголы ихже дал еси мне, дах им, и тии прияша, и разумеша воистину, яко от Тебе изыдох, и вероваша, яко Ты мя послал еси. Аз о сих молю, не о всем мире молю, но о тех, ихже дал еси мне, яко Твои суть, и моя вся Твоя суть, и Твоя моя. И прославихся в них, и ктому несмь в мире, и сии в мире суть, и аз к Тебе гряду. Отче святый, соблюди их во имя Твое, ихже дал еси мне, да будут едино, якоже и мы. Егда бех с ними в мире, аз соблюдах их во имя Твое. Ихже дал еси мне, сохраних, и никтоже от них погибе, токмо сын погибельный, да сбудется Писание. Ныне же к Тебе гряду, и сия глаголю в мире, да имут радость мою, исполнену в себе. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя у тому, щоб вони спізнали тебе, єдиного, істинного Бога, і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як постав світ.
Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав Мені. Вони були Твої, Ти ж передав Мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане Мені від Тебе. Слова бо Тобою Мені дані Я їм дав, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе Я вийшов, і увірували, що Ти Мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав Мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, Твоє ж моє, і в них Я прославився. Я вже більш не у світі, а вони у світі, і Я до Тебе йду. Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Тих, яких Ти передав мені, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те, у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Усім гарної, світлої неділі, духовної радості, віри і надії.